А1 і 24 параграф. Розказуємо про головне за 1,5 хвилини. 1 мільйон 300 тисяч українців офіційно проживають у Німеччині за останніми даними. Майже половина з них потребує роботи. Без знання мови її знайти досить важко. Вихід – працевлаштування по А1 через польські компанії. Персональні україномовні менеджери постійно на зв'язку. А що робити з 24 параграфом? Ціла головоломка. Насправді ні. Отже, А1 і 24 параграф. Бліц.
Чи можу я працювати по А1, якщо в мене є 24 параграф?
Можете. Принаймні жодного законодавчого акта, який це забороняє, не існує.
А чи можна працювати по А1 і отримувати соціальну допомогу в Німеччині?
Ні, не можете. І за це вас можуть серйозно покарати.
Якщо у мене 24 параграф в одній землі, а робота, яка мене зацікавила, в іншій, чи можу я туди подаватися?
Ні. Українці, які отримали тимчасовий захист, можуть працювати лише на тій землі, де вони офіційно працевлаштовані.
А взагалі переїжджати можна, якщо в мене 24 параграф?
Можна. Закон передбачає таку можливість, якщо один із членів сім'ї, чоловік або дружина, працюють в іншому місті і офіційно отримують заробітну плату чистими не менше 758 євро.
Де мені шукати вакансії по А1 в місті, де я отримав тимчасовий захист?
Все дуже просто. В телеграм-каналі «Робота ЄС VAV SYNERGY». Шукайте за країною або за містом. Пропозицій багато.